Недавний разговор о сокращении штата работников на предприятии ЗАЗ прокомментировали в муниципалитете. По словам городского головы, при содействии председателя облгосадминистрации Александра Пеклушенко направлено письмо премьер-министру Николаю Азарову. Если меры будут приняты вовремя, сокращений удастся избежать.
Я зустрічався з Васадзе, обговорював з ним це питання, і він сказав мені, що вони зараз працюють з урядом України для підтримки і введення відповідних законів по підтримці, хоча б такі, які працюють сьогодні в Російській Федерації, для того, щоб ми мали симетричний захист виробника, так як сьогодні мають в Росії. І у разі, якщо ці пропозиції будуть підтримані, в принципі, ніяких скорочень вони проводити не будуть.